На сьогоднішній день в Україні функціонують близько 40 тисяч великих і малих бібліотек. Ця мережа у Надвірнянському районі нараховує 41 установу. Бібліотека і книга назавжди залишатимуться одним цілим. Попри розвиток інформаційних технологій, традиційні читальні і далі для багатьох поколінь залишаються храмом знань і мудрості. І влада, вітаючи бібліотекарів із професійним святом, пообіцяла ці храми підтримувати. Матеріально-технічний стан наших храмів а це дійсно храми. Він безумовно бажає бути набагато кращим. І повірте мені, влада все не робити спільно з вами для того, щоб максимально задовільнити ті потреби, хоча б першочергові, щоб у вас було тепло, комфортно вам працювати, щоб забезпечити аншлаг у ваших бібліотеках, щоб як і молоді. Люди, молоді діти і доросле населення, вони відвідували бібліотеку, долучалися до книги. Хоч книгозбірні працюють у нерівних умовах з інтернетом і телебаченням, проте робота бібліотекарів потрібна, бо ніхто не може донести слово так, як книга, і знайомство з нею іноді залишається у пам'яті на все життя. Я згадую свою першу книжечку. Така була тоненька у першому класі. Вона називається називалася Чудо-Юдо Рибакет, і мені здається, що я ніколи не згадаю. Що я першим побачив по телевізору чи в комп'ютері, а першу книжечку я пам'ятаю, така була потріпана, але досить, досить дуже цікава для мене. Я з гордістю її читав, напевно, всім батькам сла і друзям. Спільними грамотами Надвернянської районної державної адміністрації і районної ради за зразкову працю і з нагоди професійного свята нагородили кращих бібліотекарів 2013 року: Оксану Мельниченко, Галину Кушнірчук і Галину Середюк. А відділ культури за досягнення в роботі вручив грамоти 12 бібліотечним колективам Надвінянщини. 15 бібліотекарів України зустрічають своє професійне свято. Але ця дата стосується не тільки працівників галузі культури, а всіх. Адже кожна людина хоча б раз у житті пройшла через книгозбірню. Це свято не тільки для бібліотек і для бібліотечних працівників. Це свято для всіх тих, хто любить книгу, вшанує книгу, читає книгу для всіх наших користувачів. Воно є загальнонародне, бо як вже сказали, ведучі через бібліотеки проходить так чи інакше в різні періоди життя, усе населення нашої країни. Бо без книги немає знань. І немає майбутнього. Вшанували працю бібліотекарів квітами, подяками і теплими словами. Концертну програму прикрасили соліст РБК Віктор Чудновський, народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив Перевесло і наймолодші читачі бібліотек, яким колись продовжувати справу своїх попередників.